Всім привіт! До мене прийшов ось такий органайзер для настільної гри Gaia Project, і мені захотілося зняти відео, наскільки вони полегшують підготовку до гри. Зараз я його розкрию і подивимося взагалі, що тут в ньому, з чого він складається. Ось так він виглядає. Зараз е, треба буде скачати інструкцію за ку ар-кодом, і можна вже буде збирати. Ось все, що в ньому є. І зараз я трішечки зберу його і потім покажу, що в мене з цього вийшло. Тепер покажу, що в мене вийшло через годину приблизно кропіткої роботи. Ось так все виглядає. Ось оці, бачите, з кришечками, щоб нічого не просипалось. Великий лоток також з кришечками під різні компоненти. Тепер покажу, для чого це ми робили. Це одна з моїх найулюбленіших ігор, але ми в неї майже ніколи не збираємось, щоб пограти, тому що ніхто не хоче розсортовувати усі ці компоненти. Дивіться, вони всі в зіп-пакетах, їх тут дуже велика кількість. Поки це все розсортируєш, підготуєш, то, мабуть, пройде півгодини. На це ніхто не хоче витрачати ігровий час, і ми в неї майже ніколи не граємо. Хоча це одна із моїх найулюбленіших ігор. Тому ми вирішили придбати органайзер, і зараз покажу, що з цього вийшло. Ось так тепер виглядає, але є такий момент, що у мене просто один контейнер не помістився у коробку. Напишемо, мабуть, в магазин, щоб вони мали це на увазі. По іншим компонентам наче все добре. Ось такий вигляд має гра, коли органайзер повністю підігнаний під розміри коробки. Це в мене сім чудес дуель.
Тут все швидко розкладається, компоненти, як бачите, на своїх місцях. Ви просто дістали, розклали на стіл і все, і починаєте грати буквально за пару хвилин. Покажу пару ігор, де про вас уже попіклувались. Це Міцелія. Тут класний органайзер, все на своїх місцях, і вам нічого вже не треба докупати. Ви просто купили гру і спокійнісінько собі граєте. Також гра Distilled, де все вже є, що вам потрібно у коробочці. Тут ви маєте планшети, ось такий пластиковий органайзер, чудовий органайзер з кришкою під свій слот має для монет та ресурсів. І ось тут у нас поле і карти. І перейдемо до ігор, яким просто необхідні органайзери. Це Brass, тому що тут багато компонентів. Як бачите, також гра Анахронність. Розкладати її було просто якесь знущання над собою, але це моя найулюбленіша гра, це мій топ один. Тепер з органайзером я швиденько все дістав. Переможні бали, ресурси, люди, проекти, тобто все на своїх місцях. Вам не треба нічого шукати по пакетах. Компоненти усі на місці, карти, тобто все на найвищому рівні з таким органайзером. І тепер покажу пару ігор, де органайзери як витвори мистецтва. Це Каскадія. Тут достали свій мішечок, достали карти завдань, шишечки. Тут навіть ще є місця для доповнення. Тобто ви купуєте собі доповнення і складаєте все в одну коробку. Тут класні принти. І ось оце підкупає найбільше. Тому що раніше були звичайні, а тепер вже, бачите, з ось такими принтами. І наймиліший органайзер у моїй колекції — це до гри Земля. Він має приємні кольори, він класно продуманий, ви швидко дістаєте, маєте власні кольори гравців, ресурси, також все швидко розклали, карти затасували. Також має принти, де ви знаєте, які карти де брати. І можна продовжити свій ігровий день, не відволікаючись багато на підготовку до гри. Якщо це відео вам видалось корисним, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.